Хочуть звільнити керівника Сумського училища номер 11. Директор департаменту освіти і науки Сумської ОДА Олена Попова подала клопотання до Міністерства освіти та науки України про розірвання контракту з керівником Сумського професійного училища будівництва та автотранспорту Ігорем Козолупом. Через те, що тиждень тому в училищі тріснули батареї. Деталі у сюжеті Маргарити Сахно.
В цьому навчальному закладі виведена з ладу система опалення навчального корпусу. А раз виведена з ладу, то я вважаю, що все-таки керівництво не забезпечило відповідного контролю. Міністерство не може зараз прийняти рішення, воно буде, це питання розглядатися на кадровій комісії. Міністерство нас повідомить, коли буде кадрова комісія. Це буде обов'язково в січні місяці, бо ще кадрової комісії не було.
Поки цей лист не заведено до електронної бази документообігу нашого внутрішнього, якби він не надійшов, але він не зареєстрований в відділі документообігу. Міністерство освіти знає, що цей лист надійшов, але поки що не пройшов цю бюрократичну процедуру реєстрації.
Провівши візуальне обстеження радіаторів, виявили, що ушкоджена частина приміщень, які переважно знаходяться на боці навчального корпусу, виходить на стадіон. Інша сторона, вона візуально не ушкоджена. На даний момент діти знаходяться на канікулах.
Стосовно звільнення директора.
Ну, скажімо так, я коментувати коментар я не можу. Документальне підтвердження там подання я його особисто не бачив. Тому щось говорити по цьому приводу, я думаю, що тут недоречно.
На даний час де знаходиться директор?
Він знаходиться на лікарняному.
Ігор Козолуп, директор Сумського професійного училища будівництва та автотранспорту, говорити з нами протягом дня не схотів. В училищі номер 11 на даний час відновили 30% батарей за гроші училища. Витратили на це близько 500 гривень. Аби оновити повністю систему опалення, ще потрібно 380 тисяч гривень.
Переводили мы вообще ребенка по состоянию здоровья с другого профилирующего учебного заведения. И не указано было, конечно, что в таком состоянии находится в данный момент отопительная система. Все студенты на каникулах, и температура, наверное, все-таки, наверное, минус в помещении.
Зараз ПТУ у Сумах фінансується з місцевого бюджету. У минулому році на утримання цього закладу з бюджету дали близько 9 мільйонів 300 тисяч гривень. Капремонти в цій сумі не передбачені. Загалом у закладі навчається 500 учнів. Працюють 200 викладачів. Вийти на навчання вони мають 30 січня. Маргарита Сахно, Андрій Геращенко. На часі новини.